Львівська мануфактура новин зібрала для вас короткий дайджест новин та подій на Львівщині. Отже, соціальні ініціативи та підтримка. У Золочівській громаді переобладнали гуртожиток у житло для переселенців. Проект на два цілих сімдесят п'ять мільйонів євро вміщатиме до ста сімдесяти людей. У Стрию запустили соціальне таксі для людей з інвалідністю, а у Березині організували сплав річкою для сотні ветеранів. тридцять п'ять родин загиблих, полонених та безвісті зниклих із Яворівщини вирушили у Меджугор'ї. У Дрогобичі тривають роботи із встановлення ем ер те-апарату у міській лікарні, а на Яворівщині мешканцям пропонують безкоштовні медичні огляди у межах виїзних консультацій. Спорт та реабілітація. тринадцятого червня у Львові відбудеться відкрите тренування із флорболу для ветеранів. Спортивна реабілітація у новому форматі. Інфраструктура та розвиток. У Самбірському районі відремонтували три мости, а у Бориславі тривають роботи із оновлення тротуарів. У Белзькій громаді збудують елеватори та сухий порт за кошти інвесторів, а у Пустомитах відкриють паспортні послуги у ЦНАПі. Кам'янка-Бузька громада проводить опитування мешканців для написання нової стратегії розвитку, а у Львові готують до відкриття унікальний муніципальний хаб «Стрільниця» – простір для спорту, ветеранських ініціатив і громади. Культура, пам'ять і громади. На Львівщині стартує інвентаризація пам'яток, створюють реєстр разом із громадами. А у Новояворівську провели захід «Політ з одним крилом» для людей із вразливих категорій. Яворівська громада активізує міжнародну співпрацю. Про це повідомив Львівській мануфактурі депутат обласної ради Володимир Хархаліс. А шахістка з Львівщини перемогла чинну чемпіонку світу на міжнародному турнірі у Будапешті. У Львові працює унікальний масажний кабінет, відкритий незрячим фахівцем. Проект допомагає адаптації і соціалізації. Детальніше про ці всі новини дивіться на ютуб-каналі Львівської мануфактури новин, а також читайте авторські статті на нашому сайті.